Олекса зараз пробує четвертий, і він має шанс, якщо доїде, то має шанс покращити. Так, їду за ним. Так. Їду за Олексою. Якщо Олекса встигне коло, то має шанс на друге місце, може навіть ще догнати. Так, дивимося, як він їде. Так, пішов. Пішов, пережив. Ой-ой-ой, бажай. Пішов тут стрибочок, зістрибнув. Так. Пішов наверх. Добре. Давай, давай, давай! Так. Гарно, гарно проходить. О, не гарно проходить. Оу! Було файне задумка виконання. Пробив? А воно низько. Пробив з кришку. Але добре, що пробив вверху самому. О, ти дивися, блін. Треба акуратно на тому всьому. О, гарно. Так, тут заруба за перше місце. Ну, Василь і Олекса мали би встигнути.